Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався 17 серпня 2021 року. Матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Чемпіонів на сезон 2021-2022. Монако у себе вдома приймає донецький Шахтар 1-0. Шахтар перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей неймовірний матч. Ну давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. 4-4-2, стартова розстановка Монако, Маєцький у воротах, Мануель Бадіашилі, Маріпан пара центральних захисників, Сідібе Енріке по флангах, Чемені, Фофана, Головін, Желсон. Четвірка півзахисників, Фоланд, Бен Єддер у нападі. Це стартова розстановка Монако. Шахтар Донецьк, до речі, у Монако головний тренер команди Ніко Ковач. Шахтар Донецьк. Головний тренер команди Роберто Де Дзербі. Анатолій Трубін у воротах, 4-2-3-1 стартова розстановка. Анатолій Трубін у воротах, Марлон Вітао, пара центральних захисників, Додо, Микола Матвієнко по флангах, Маркос Антоніо Майкон, центральні опорні півзахисники, Педріньо, центральний атакувальний півзахисник, Манор Соломон Тете по флангах та Ласіна Траоре у нападі. Це стартова розстановка української команди. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що вам, друзі, можу сказати? В принципі, Шахтар забрав собі м'яч. Тотальний контроль м'яча Шахтаря. У перші хвилини так 15-10. Тотальний контроль від Шахтаря. Шахтар на м'ячі. Шахтар атакує більше позиційно. Справді, Шахтар дуже здорово цей матч розпочав. Хороший шанс був Микола Матвієнко вже в дебюті матчу, щоб забити. Микола пробиває, воротар Монако Маєцький свою команду рятує. Шахтар тиснув. І справді Шахтар дуже здорово цей матч українська команда розпочала. Ну і в кінці кінців на 19-й хвилині матчу вдається забити Шахтарю гол. І вдається забити гол Педріньо. Але який же це красивий м'яч від Педріньо. Педріньо! Сам же м'яч підхопив, обіграв! Обіграв та майже весь захист Монако! Вийшов один на один та забиває гол! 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 Педріньо! Що це за м'яч? Що це за забитий м'яч від бразильця? Обіграв майже весь захист Монако. Вийшов один на один, пробив протикід Маєцькому та відкриває рахунок у матчі бразилець. Фантастичний м'яч від Педріньо. Шахтар на 19-й хвилині матчу виходить у цьому матчі вперед. Педріньо забиває дуже красень м'яч, забиває Педріньо. Після забитого м'яча Монако французи Перехопили ініціативу. Монако і контроль вирівняла м'ячем. І справді Монако пішли моменти. Фоланда там взагалі дуже хороші, справді були шанси для того, щоб забити гол. І стійка воріт там ще Шахтар, якщо не помиляюся, рятувала. Тобто тиснула. Тиснула французька команда. Ось, але в цілому перший тайм Шахтар так дуже спокійно, справді, довів до переможного кінця. Ось у другому таймі вже пішли проблеми у Шахтаря, тому що перший тайм Шахтар перемагав 1-0, в принципі, у першому таймі у Монако були моменти, але, в принципі, було таке відчуття, що Шахтар все робить правильно та гру контролює. Ось у другому таймі у Монако підуть дуже хороші моменти. Там і стійка воріт буде, і Анатолій Трубін буде рятувати неоднократно. Тарас Степаненко, Марлос, Алан Патрік, Деніс Сікан, Євген Коноплянка вийдуть у Шахтаря на другий тайм. Діата, Діоп, Соуза Олівейра, Боду вийдуть у Монако. Друзі, Шахтарю було дуже важко у другому таймі. Шахтар втратив гру, ну, втратив контроль над ситуацією, вважаю. Шахтар навіть моменту жодного не створило. Там, якщо не помиляюсь, тільки удар був Манора Соломона в площину воріт і все. А за весь другий тайм лише один удар. Якщо не помиляюсь, саме так було. Монако тисне, Монако атакує, Монако створює моменти. Ну а Шахтар намагається стримати французьку команду. Монако були хороші шанси, і Анатолій Трубін рятував, і вдавалося відбиватися Шахтарю. Тиснули французи, але в кінці кінців Шахтар дотримав! Дотримала українська команда цей рахунок 1-0! Шахтар перемагає у Франції. І справді, друзі, другий тайм був дуже важкий для Шахтаря. Друзі, друзі, дуже важкий. Другий тайм. Перший він також був нелегкий. Але все-таки Шахтар і гол забив. В принципі, Шахтар, я вважаю, першу половину першого тайму Шахтар домінував над Монако. Але потім французи перехопили ініціативу і пішли моменти непогані вже. Ну, в принципі, перший тайм. Перший тайм то по ділу, я вважаю, що Шахтар переміг. А ось другий тайм, там і справді Монако награла на свій гол. Хороші були моменти у французів, але Шахтар вистояв натиск французької команди. І Шахтар здобуває дуже важливу перемогу у Монако. Якщо, друзі, дивитися підсумкову статистику, то Шахтар більше володів м'ячем. 54% Донецький Шахтар володів м'ячем, а Монако 46% контроля. Ну, на 100 передач більше зробили донеччани. Але по ударах подивіться, 16-6, 6-4. Тут у Монако більше було ударів. Ну і контроль, хоча м'яча вище Шахтаря, але 8-3 за кутовими. Тут була перевага більше у Монако. І більше було ударів у Монако, але контроль м'яча був вище у Шахтаря. Друзі, по гольовим нагодам 1-1. Одна гольова нагода була у Монако.
Одна гольова нагода була упущена. Одна гольова нагода була у Шахтаря. І Педріньо її реалізував. 477 передач у Монако, 407 передач були точними та 85% точність передачі Монако. 589 передач у Шахтаря, 518 з них були точними та 87% точності передач. 3-4 за офсайдами. З 16 ударів 6 ударів в площину нанесла Монако. 6 ударів в площину, один удар в каркас воріт був в стійку, якщо не помиляюсь, 4 удари заблоковано було. У Шахтаря з 6 ударів 4 удари в площину, один удар повз ворота, один удар був заблокований. По успішних відборах краще був Шахтар трішки. 9 успішних відборів у підопічних Роберто Де Дзербі. 50% успішності. У Монако було 11 успішних відбора та 39% успішності. 6-3 за сейвами, 35-4 по винісі м'яча. Шахтар більше відбивався. 19-11 це в нас відповідно перехоплення. Тут також Монако переграла Шахтар. Ну і 19-5 це порушень правил, 19 порушень правил у Монако, 5 порушень правил у Шахтаря, 2 жовті картки в української команди. Ну і найкращого футболіста я би, друзі, тоді би обрав би Педріньо! Педріньо! Який забив! Який забив цей розкішний м'яч! Обіграв майже весь захист бразилець, вийшов один на один та забив дуже красивий справді м'яч. Просто якийсь неймовірний гол від Педріньо! І я саме його би, друзі, би обрав би найкращий футболіста матчу. Якщо, друзі, підводити такий підсумок того матча, то скоріше була б нічия, б, напевно, би більш таким справедливішим рахунком, але Шахтар перемагає! І не скаже, що це не по ділу. Ну ви, друзі, ну не скажеш, що це не по ділу. 1-0! Рахунок на користь української команди. А про матч відповідь ми обов'язково ще поговоримо. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.